Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Обіцяла вам подивитися загрози наступу зі сторони Білорусі, та будемо передивлятися, і зі сторони Сходу подивимося там, де ну, Донеччина, Луганщина, да, там, де є окуповані території, бо багато ви питаєте із приводу Харкова, Херсона, чи підуть, чи не підуть, з приводу Дніпра загроз, тому давайте подивимося. Да? Так, давайте, я тут маю мапу роздруковану, інколи так буду туди дивитися. Давайте почнемо зі сторони Білорусі. Що відбувається зараз на кордоні зі сторони Білорусі, да? Бо вони там знову відновили якісь навчання, продовжили, да? Відновили, продовжили. Сторона Білорусі. Що там зараз на кордоні з їх сторони? Чи є загроза наступу? Зараз, друзі, для України що це? Для Білорусі що це? Так, дивіться, значить, яка ситуація, що в них там зараз? Вони збирають ресурси, да, і там, можливо, вже щось зібрали, все туди підтягнули, бо ми питаємо, да, що відбувається на кордоні. То на кордоні все підтягнуто, ну, тобто готові. Карта диявола. Диявол, він маніпулює, він залякує, він тримає напругу, да, тобто вони намагаються там привернути туди увагу, ну, з української сторони, да, так, щоб відволікти увагу. Дивіться, карти виходять двійка пентаклів, двійка мечова. В плані наступу, ну, вони чекають, загроза є, да, загроза нікуди не дівається. І про це ми з вами дивимося і знаємо з кожен раз, да, коли дивимося в сторону Білорусі. Але чи є загроза наступу? Дивіться, які цікаві карти. В них є <laughs> сподівання на якусь домовленість, що ця домовленість допоможе їм якось уникнути всього цього. Да? Є певна домовленість. Тому сказати, що це для України... А, ні, це я питаю в плані колесо фортуни. Да? Розкриваю колесо фортуни, чи є загроза. А все буде дуже сильно змінюватися. От все, що б вони там не хотіли, тут можливі дуже якісь, знаєте, швидкі зміни. Щось швидко може відмінитися. Що це для України? Це робиться певна робота. Так? Да, це для України. Йде певна робота для того, щоб уникнути. Для того, щоб уникнути, для того, щоб зберегти по правосуддю. Дивіться, трійка жезлова на дні колоди. Тобто ми контролюємо процес. А для Білорусі, що це я питаю, ну це колесо фортуни, на що вони там сподіваються, це Верховна Жриця і четвірка кубків. Все ж таки сподівання, що таємні, да, ну, мрії, таємне сподівання, що все ж таки доведеться, вийде уникнути, не доведеться, а вийде уникнути, да, цього наступу і не доведеться піти на Україну. Тому, друзі, ось так. Чи зберігається загроза наступу зі сторони Білорусі? Да, загроза зберігається. Карта Імператор і рицарь мечів. Загроза зберігається. І давайте подивимося Україна. Давайте так, що їх чекає, да? Якщо це станеться, що їх чекає? Що чекає Білорусь? Якщо вони наважаться піти, наступати. Що чекає Білорусь, якщо вони наважаться? Їх чекає дуже гарна відповідь. Дуже гарна відповідь, тому що йде певна робота. Тут, ну, знаєте, як, ну, всі готові їх зустрічати. Що їх чекає?
Успіху того, на який вони сподіваються, на те, на що сподівається король Пентаклів, це у нас Путіна, я загадую, да, на короля Пентаклів, ну або владу, хто там у них сидить. Отого успіха, про який вони думають, в них не буде. В них тут буде просто закрита дорога, ну, в них тут буде розгром. Розгром, друзі. Дуже багато жертв. Це добре. Це добре. Давайте тепер подивимося. Я, мабуть, буду, знаєте, як ось так іти по кордону, да, і питати в плані, чи є загроза. Да, давайте так. Дивимося найближчий час, чи є загроза наступу зі сторони Сум. Ми зараз з вами дивимося про великий наступ, повторний наступ. Да? Те, що вони там десь підсилюють свої позиції в плані Донеччини, Луганщини, десь вони там, да, заводять ще якісь свої. Це ми не про це зараз з вами дивимося. Дивимося про великий наступ повторний. Чи є загроза наступу в сторону Сум зі сторони РФ? Чи є загроза? А з тієї сторони в них там є сили, вони там туди щось підтягують, да, вони туди щось збирають. Вони, знаєте, розуміють, що вони тут будуть придушені, і все, що вони можуть робити наразі з тієї сторони, це дуже сильно обстрілювати. Тому от Сумщина, ну от з вашої сторони, там дуже сильні обстріли. Чи можливий наступ? Давай я буду просто, друзі, по-разному, да, задавати питання, щоб, ну, на всяк перевірити з усіх сторін. Чи можливий наступ на Суми, Сумську область, чи можливий наступ? Ні. Ні. Так, дивимося далі. Харків. Харків. <clears throat> Чи є загроза великого наступу зі сторони Харкова рашистів? Чи є загроза великого наступу зі сторони рашистів?
Що вони задумали по цьому напрямку? Вони... Там немає, там взагалі ситуація дуже змінюється. Там дуже змінюється ситуація. По наступу там немає загрози. Давайте спитаємо, яка загроза для України є зі сторони Харкова. Зі сторони Харківщини, да, в напрямку Харкова. Яка є загроза для України зі сторони Харкова? Яка є загроза України зі сторони Харкова? Чи є загроза на наступу великого? Там, друзі, дуже сильно буде змінюватися ситуація. Не про наступ, тут про обстріли. Тут про обстріли. Тут якась хитрість. Тут, знаєте, таке відчуття, що от іде момент захисту території. Захисту, оточили захистом цю територію. Тобто вони туди не підуть. Не підуть. Україна захистила цей район. Тобто, знаєте, як взяла в кільце, там щось таке, зрозуміло, да? Щось таке є, там добре. Давайте дивимося зі сторони Донбасу, да? Луганщина, Донеччина, да? Донеччина. Давайте подивимося, чи є загроза великого наступу. Не те, що там зараз бої, а от великого наступу зі сторони Донеччини. Зі сторони Донеччини, зі сторони рашистів. Чи є загроза наступу на Україну? От і знову, друзі, зараз одну секундочку. Так, друзі, я дуже перепрошую. Загроза тут більше не про такий наступ, а загроза йде по повітрю. Загроза обстрілів. Знаєте, тут І на розкладах по містах, які межують з Донбасом, там, де, ну, ми дивилися, чи є загроза окупації, показували дуже сильні обстріли, дуже сильні руйнування. Тому, і знаєте, і, мабуть, лютий він такий і буде для цих територій. Тому, якщо є у вас можливість або виїхати, або трохи далі туди посунутися, ну, або мати якесь місце більше безпечне, ну, щоб ви розуміли, да, що ви знаходитеся в безпеці, тому що обстріли будуть дуже сильні. Так, друзі, давайте подивимося Запоріжжя, да? Запоріжжя. Так, загроза великого наступу зі сторони Запоріжжя. Ну, тобто карти одразу. Там, знаєте, добре, давайте просто загрози зі сторони напрямок Запоріжжя, загрози для України, напрямку Запоріжжя. Знову ж йде робота над тим, щоб змінити ситуацію, і вона буде змінюватися. Друзі, карта мир. Але в розкладах по загрозам карта мир, вона інколи і про добре, а інколи і про жертви, тому, ну, серед людей. І я її розкриваю, і йде, як знаєте, відчай і втрати певні. Ну, тому тут також треба бути обережними в плані населення. Да? Чи можуть вони, чи є загроза наступу, чи є загроза великого наступу з тої сторони? Ні, ні. Вони будуть намагатися втримати те, що в них там є. Їм, ну, не донаступати, їм би те залишити по собі, знаєте. От якось так там іде. Так, ну і давайте подивимося по Херсонському напрямку, да?
Які загрози зі сторони Ерефії по Херсонському напрямку, чи є загроза повторного наступу? Чи є загроза повторного наступу на Херсонщину? Ну, знаєте, в них там взагалі ситуація трошки інша. Мало того, що там не в плані наступу, <laughs> справа в тому, що вони там готуються відбиватися. Тобто, ну, там, мабуть, процес вже пішов, да, і в них готуються, ну, вони бояться, і в них там готуються певні відходи. Ну, я розумію, що десь там щось, можливо, вже вони собі планують. Тут таємна верховна жриця виходить. Про наступ мови не йде, їм би там, ну, вони готуються там захищатися. Що це за верховна жриця для рашистів? Що це для рашистів? Тікають і імператор, і ієрофант, і, ну, просто йде розуміння, що кінець правління, кінець влади, тобто, ну, не виходить. Бачите, вісімка мечова. Угу. Що вони будуть робити по тому напрямку? Ну, давайте подивимося, що вони планують в плані лівобережжя Херсону. Які в них плани у тих рашистів? Лівобережжя Херсону, які в них плани? Плани на Україну, що будуть робити? Цікаво, зараз, друзі. А що це для України? Цікаві карти. Що це для України? Що це для рашистів? Яких чекати змін? Яких чекати змін зі сторони рашистів по лівобережжю?
Слухайте, як цікаво. Друзі, ну дивіться, значить, те, що там йдуть загрози, обстріли, вони продовжуються. І обстріли будуть продовжуватися, друзі. Ну, карти ж, те, що вони там стоять на кордоні так близенько, да, і ще є загроза обстрілів, ну, це да. Намагаються для себе взяти все, що залишилося, от знаєте, як взяти все, що можна. От все, що залишилось, вони намагаються звідти винести. Да? Все, що можуть. Тобто, ну, залишилось мало по пажу, от, то вони намагаються це до кінця. Значить, що вони там будуть робити? І виходять дуже цікаві карти. Те, що вони, йде певне розуміння, да, того, що вони там <clears throat> засіли на своїх позиціях, четвірка пентаклів, що це все дуже сильно змінюється. Карта смерті, миру і карта сонця. Це, знаєте, мені нагадує жест доброї волі. Тому що для України, я питаю, що це для України? Це відкриваються дороги до своїх територій по правосуддю. А для них це все, ну, розуміння розвіюється, всі їх мрії, да, всі їх бажання, вони просто, ну, це ілюзія. Ілюзія, що це, ну, що вони там надовго, да, що вони матимуть там якісь результати і так далі. Що вони там будуть робити, ще будуть жертви. На жаль, будуть відходити. Дорога стоїть. Будуть відходити. Так що, друзі, ось так. Херсон обіцяє бути напрямок, да, цікавий в найближчий час. Тому, дай Боже. Дай Боже, щоб пошвидше, да? Добре, друзі, я дякую вам. Дякую вам за перегляд, дякую за ваш час. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.